Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали об одинадцятій ранку в Ростові-на-Дону. Спрацювало одразу кілька сигналів тривоги над аеродромом військово-транспортної авіації. Здійнявся чорний стовп диму. Через кілька хвилин почали лунати вибухи, які охопили не лише злітно-посадкову смугу, але й стоянки літаків, командний блок та ангари із боєприпасами. Це була не випадковість і не технічна аварія. За даними української розвідки, за спецоперацією стояли підрозділи, скоординовані колишнім генералом, нині послом Залужним та очільником ГУР БУДАНОВИМ. План реалізувався більше двох тижнів. Діяли в глибокому тилу на одній з найважливіших військових баз Російської Федерації. Ростовський аеродром не просто тиловий об'єкт, це логістичний вузол, який обслуговував маршрути постачання на південному фронті, накопичував транспортні місії для перекидання сил до окупованої частини Донеччини та Луганщини. За інформацією в оперативному звіті ГУР, вранці на території бази перебували щонайменше три військові Іл сімдесят шість, чотири ударні гелікоптери, два літаки-розвідники, близько вісімдесяти осіб обслуговуючого та командованого персоналу. Сюди ж саме прибув зведений штаб авіапідрозділу. Серед присутніх були і представники командування повітряно-космічних сил Російської Федерації. За первинними свідченнями, вибух було п'ять. Перший у заливному паливному секторі, другий у командному блоці, третій у центральному ангарі, четвертий і п'ятий викликали ланцюгову реакцію, детонували ракети класу повітря, земля та точкові танкові боєприпаси, що тимчасово зберігалися перед відправкою на фронт. Камери відеонагляду, злиті з анонімних телеграм-каналів, зафіксували паніку. Військові тікали з палаючої зони. Багато хто був поранений шрапнеллю. Через дванадцять хвилин після першого вибуху повністю згоріли два Іл сімдесят шість. Решта авіації була або зруйнована уламками, або непридатна до подальшої експлуатації. Операція була проведена глибоко законспірованою групою, яка проникла на територію об'єкта під виглядом ремонтної бригади. За повідомленнями з розвідки, в групі були не лише представники українських С С О, але й завербовані місцеві, які протягом кількох днів забезпечували логістику і технічний доступ. Після вибухів група розділилася. Частина вийшла на заздалегідь підготовлені транспорті, інші здійснили відхід пішки до нейтральної зони біля кордону. Подальша евакуація відбувалася за участі безпілотних апаратів, усі, які супроводжували маршрут відходу та паралізували сигнальні системи Російської Федерації. Офіційні реакції Москви була запізнілою і суперечливою. Протягом першої години Міноборони Р Ф взагалі не коментувало ситуацію, натомість почали чутки йти про теракти, масову загибель військових. Лише під вечір з'явилася заява про вибух на технічному об'єкті, однак цифр не вказано. За оцінками розвідок, кількість загиблих перевищує шістдесят осіб і не лише підтверджені втрати серед персоналу, крім того, значна частина техніки втрачена безповоротно. У Ростові оголосили локальний траур. Неофіційно у шпиталях не вистачає місць. Військові поранені доставляються до сусідніх регіонів. Західні аналітики вказують на масштабність і координацію операції. Військові оглядачі відзначають, що подібні удари не лише мають тактичне значення, але й демонструють спроможність Українських сил проникати вглиб території Р Ф із точковим знищенням ключових вузлів. Це глибоко деморалізує особовий склад та показує провал системи безпеки навіть в регіонах, які вважалися глибоким тилом. Атака на аеродром у Ростові – це не окремий акт диверсії, а добре спланована воєнна спецоперація зі стратегічною метою позбавити ворога можливості перекидання техніки та командування на південному напрямку. Це також політичний сигнал навіть у розпал міжнародних переговорів. Україна зберігає ініціативу і силу діяти асиметрично. ЗАЛУЖНИЙ і Буданов показали, що операція високого рівня координації – реальність, яка вже змінила правила гри. А масштаб втрат у Ростові вперше за довгий час змусив навіть проросійські джерела говорити вголос про провал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.